Сокровище благих Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесах, нехай святится ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас во спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господу помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, Тобі молимось, Тебе благаємо, нехай знаменується світ лиця Твого на рабі Твоєму Олегові, і нехай знаменується хрест єдинородного Сина Твого в серці і помислі його, щоб уникав і суєти світу, і всякого лукавства, підступу ворожого, а виконував заповіді Твої. Дай, Господи, щоб неотступно перебувало ім'я Твоє святе на ньому, що в случий час приєднався до святої Твоєї церкви і звершується страшними Хреста Твого тайнами, що, проживши по заповіді Твоєму і зберігши печать непорушну, одержав блаженство обраних у Царстві Твоєму, благодаттю і чоловіколюбством єдинородного Сина Твого, що з Ним благословен єси, з Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господу помолімся. Господи, помилуй. Ім'я Твоє, Господи Боже, і Єдинородного Твого Сина, і Святого Твого Духа, покладаю руку мою на раба Олега, що сподобився прийти до святого імені Твого і під кров крил Твоїх схоронитися, визволи його від давньої Твоєї спокуси, наповни його вірою, надією, любов'ю до Тебе, щоб розумів він, що Ти Бог єдиний, Бог істинний, єдинородний Твій Син, Господь наш Ісус Христос, і Святий Твій Дух, допоможи йому і дай йому ходити у всіх заповідях Твоїх і вгодне Тобі чинити, бо коли людина буде виконувати це, це буде жити. Через те пиши в книгу життя Твого, приєднай до наслідія Твого Щоб у ньому прославилося ім'я Твоє святе, улюбленого Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, і Животворчого Твого Духа. Нехай очі Твої повсякчас ласково доглядають його, і вуха Твої чують голос благання його. Подай йому радість у ділах руку його і во всякому роді його, щоб визнавав він Тебе і поклонявся, і славив величне високе ім'я Твоє, бо Тебе хвалять всі сили небесні, і Твоя слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолімся. Господи, помилуй. Господи Саваофе, Боже наш, Ти ісціляй всяку недугу, всяку неміч, зглянься на раба Твого Олега, знайди, випробуй, віджени від нього всі підступи диявольські, заборони нечистим духам, віджени їх і очисти створіння Твоє, вживши велику силу Твою, скоро підкори сатану під ноги його і дай йому перемогу над ним і над нечистими його духами, щоб, отримавши від Тебе милість, сподобився він безсмертних і небесних таїнств і возносив Тобі славу, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господу помолімся. <clears throat> Господи, помилуй. Святий Владико і Господи, Ти сотворивий людину за образом Твоїм і подобієм, дай їй владу життя вічного, а коли вона через гріх відпала, Ти не відкинув її, а через втілення Хреста Твого дарував спасіння світові, сам і це Твоє створіння визволивши з неволі ворожої, прийми у наднебесне Твоє царство, відкрий йому очі духовні, щоб осяяв його світ Євангелія Твоєї, дай йому на